Мої вітання, підписники. Прийшла посилка з аукціону VIOLITY. Ссылочка буде під відео, а також закріплена в коментарях. Житомир, Житомирська область. Так, за скільки за доставку? За доставку я нічого не заплатив, тому що тут мало бути два лоти. Один лот він згубив, сказав, десь згубився. Отправив мені один лот. Ось що мені йому написати в коментарях, я даже не знаю. Так що ось за цю посилку я, значить, нічого не заплатив, тому що купляв два лота, вони одинакові. От бачите, як гарно упаковано, питань нема. Але один лот згублений. І тому продавець оказався не жадний і заплатив за мене. Даже, можна сказати, благородний. Благородних кровей. Дивіться, як все гарно упаковано. Нічого собі. Тут ще яка шкатулка, тут сама шкатулка, що стоїть. Ёлки-палки. Я думаю, ну в такому даже, блин, ящику. Хотя я купляв на лом, бачите, вони чайні ложечки. Я думав, вони мали бути великими, а вони оказались маленькими отакими от. Для мене то хорошо, що він згубив. Але, але гарно, як я не можу навіть представити собі. Блін. В такій коробочці. Хоча мені воно до одного, як кажуть, місця. Згублений лот. Цей листок не знаю на що. Що йому написати, не знаю. Ось такий лот я купив на аукціоні VIOLITY. Ссылочка под видео также закреплена в комментариях. Будьте счастливы і не губіть лоти.